Runway Gen три. Нова нейромережа, яка допомагає створювати ось такі крутезні відео і не тільки. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як користуватися Runway Gen три і, і писати промпти для нього, і також у вас буде один крутезний бонус, про нього я поговорю в середині відео. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник Web три університету Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок. Обов'язково вже зараз, а в середині відео ще обов'язково його так поставити, тому що у вас там буде те, що мега крутезне. Тому давайте погнали. Так, що таке Gen три і для чого його використовувати? Це нова нейромережа, взагалі моделька від Runway, яка дозволяє генерувати мега класні відео, крутезні відео, приклад якого ви бачили тільки що на початку. Вони досить реалістичні і фактично це має бути конкурент тої самої Sora від компанії OpenAI, яку вони ніяк не можуть пустити і мотивуються тим, що очікуються вибори і настільки крута нейромережа, що вона може фейки. Ну, побачимо, коли запустять. Загалом поки що маємо те, що маємо, тому давайте розбиратися, що таке Gen три, що воно вміє робити. Вміє генерувати досить класні, крутезні відео. Ось такого формату, як ви зараз тільки що бачили на екрані і тільки що бачите на екрані. Ми з вами дещо з вами згенеруємо, порівняємо його з Sora і порівняємо його з іншими нейромережами. Тому е, перше почнемо з того, як його запустити. Все-таки повний гайд розбираємо з тим, як з ним. Так, Runway, заходимо на сайт, натискаємо кнопочку логін для того, щоб залогінитися, або Sign up для того, щоб зареєструватися, в залежності від того, чи ви маєте чи не маєте аккаунт. Ну, в даному випадку є, тому я натискаю логін і попадаю в аккаунт. В аккаунті у нас є можливість вибрати декілька різних нейромереж, які вміють створювати всяку діч з зображеннями та відосиками. Ну, першу чергу це Gen один, Gen два, Gen три. При тому, що вони досить непогано працюють і для деяких кейсів можна їх використовувати. І крім того, є багато інших нейромереж від компанії Runway, яку можна також використовувати. Ну, сьогодні не про них. Сьогодні ми поговоримо про Gen три Alpha. І більше того, більшість цих нейромереж ми розбираємо в, в курсі A I Фото, Відео в нашому університеті Learn to Earn Global, тому в описі до цього також посилання, заходіть, дивіться і те, як можна використовувати з різними use кейсами, обов'язково з різними. Так, і так, натискаємо кнопочку Get Started, і ми таким чином потрапляємо в ось таке вікно. І тепер дивіться найбільша штука. Gen три Alpha доступний тільки в стандартному тарифному плані, тобто він не безкоштовний. Безкоштовний є тільки Gen два. Gen три на сьогодні не є безкоштовним, коштує п'ятнадцять доларів стандартний тариф у місяць, в принципі, можна його підключити і генерувати всі собі відоси, які необхідно, а далі вже залежить від того, наскільки вам треба генерувати чи не треба ті відео, ви вже його використовуєте. Але це все одно дешевше, ніж шукати на стоках різного контенту. Тим більше зараз ми з вами, тільки він величезний. І так, що можна тут робити? Ну, в першу чергу ми тут пишемо промпт. У нас є окремий гайд, як писати цей промпт, про нього ми трохи пізніше поговоримо. Далі ми можемо його згенерувати зразу, можемо його відставити трохи пізніше згенерувати, натиснувши Later. І знизу ми можемо вибрати, скільки секунд відео ми хочемо загенерувати. п'ять секунд, десять секунд. В нашому випадку він генерує рівно, умовно кажучи, десять секунд, якщо ми вибрали, і більше продовжити його не можна. Це важливий такий момент. Далі можемо налаштування додати там всякі seed фрази додати, якщо це необхідно, розширення, в даному випадку воно у нас іде сімсот двадцять пі, і можна видалити watermark, якщо у нас платний тариф. Так, і інший момент, що ми, написавши промпт, ми можемо його зберегти собі окремо як пресет, і, умовно кажучи, ви там створили якийсь шаблон собі, який ви постійно використовуєте в рекламних кампаніях, наприклад, або використовуєте для інших use cases, і ви просто змінюєте там об'єкт або якийсь стиль, і у вас це все вже потрібно генеруватися, але в, в тому самому форматі, який у вас був раніше. Плюс до всього можна зберегти номер, і в такому буде воно класно і круто генеруватися. А, а що ж у нас буде генеруватися? Давайте все-таки це також з вами розберемо. От перше відео ви бачили вже на початку. От у даному випадку я йому написав промпт, в якому а, він мав згенерувати дівчину, яка читає от горящу книгу, і в нього це вийшло досить непогано. До речі, промпт, я бачу, досить великий. Він має певну структуру, про те, як писати до нього. А, і зараз я просто хочу показати, що ще можна робити. Дивіться, дивіться, який прикольний коргі. Оскільки він реалістичний, коргі flying in the sky. І от бачите, класно вилітає там якийсь клубочок, вистрибує, у нас з'являється коргі. А, також промпт по певній структурі. І дивіться, що найбільш цікаве. Я порівняв його з Gen два. Той самий промпт, але це згенерував вже Gen два, і, як бачите, ну зовсім не те, що ми отримали від Gen три. Також важко генерувати зазвичай дітей, тому це є самий, самий, самий важкий промпт, але, як бачимо, він нормально двох дітьонишей згенерував, дівчинка, хлопчик, бачите, людина також є, пальці вроді всі на місці, вух два, очей два, все, все нормально у нього згенеровано. Я для контрольного згенерував його ще раз, і, як бачимо, отримали досить непогане зображення, досить прикольне і миле.
Ось такий у нас був пухлячок. І цікава штука. Я йому дав згенерувати. Це е, він намалював нам дівчину, яка біжить від зомбі, е, і камера має віддалятися. Бачите, в принципі, в неї плюс-мінус все виходить, зомбаки якісь у нас тут є. Тобто, в принципі, він нарисував це непогано. Але залишилось мало. І, відповідно, я його попросив згенерувати та, що була макрозйомка, і дивіться, що в нього вийшло. Раз, два, три. І от вже маємо зовсім іншу історію. Да, є, звичайно, трохи артефакти, якщо подивитися от в деяких місцях, але загалом вийшла досить непогана зйомка. Тобто, в принципі, щоб таке згенерувати, ну, або навіть не згенерувати, щоб зняти, то трохи треба піднатужитись. І більше того, можна ще зробити, щоб ця дівчина говорила, при тому, що майже на будь-якій мові, і це виглядає наступним чином. Зараз я підтягну.
I barely escaped. They're everywhere and they're faster than I thought. We need to find a safe place and we need to find it now.
Тобто ось таку відосики можна генерувати. І це досить круто. Да, звичайно, є там деякі нюанси, деколи треба декілька разів його згенерувати, але це все одно круто. Тепер бонус, про який я говорив. Як ви бачили, в нас є крутезний сайт, в якому а, пиш, е, треба писати, ну, згідно якого прописано, як писати промпт для того, щоб отримати максимально круту, е, крутий відосик. Відповідно, цей промпт, я бачу, у нас такий немаленький. Він тут, бачите, з прикладами, зі всім, тобто його можна почитати, подивитися, це понятно. Але у нас же є і в нас є чудовий Runway Gen три Prompt Generator від Learn to Earn Global, який можна перейти в описі до цього відео і просто йому написати все те, що ми хочемо згенерувати, при тому, що писати йому можемо українською мовою, він нас чудово розуміє і переводить його на мову відповідного Gen три. Тобто, для прикладу, ми йому можемо описати, що я хочу, щоб він малював апельсин, який перетворю в коргі і злітає в небо. Камера спочатку макро, а потім віддаляє. Все, написав з помилками зі всім, як тільки можна, все відбувається в режимі реалтайму. Все, ми маємо, копіюємо цей промпт. Я заходжу в той же наш Gen три, вставляю цей промптик, generate і пару секунд, і в нас ця вся штука, бачите, поставлена в чергу, в мене списалось декілька токенів, і він починає генеруватися. Тобто відео можна використовувати для різних бізнес-кейсів, особливо все, що пов'язано з рекламою та маркетингом, або при генерації якихось відеоконтенту, відповідно про те, як його використовувати, як взагалі використовувати нейромережі для фото та відео ми говоримо на курсах нашого університету Learn to Earn Global, який ви можете в будь-який момент вчитися і отримати весь контент. Приходите, купляєте, долучаєтесь, доступ отримуєте на дванадцять місяців, більше тридцяти годин контенту з практичними навичками, і після того, як ви створите ваші креативні класні фото та відео, а ви отримаєте ще і сертифікат про те, що ви дійсно знаєте, як користуватися нейромережами для генерації креативного контенту з фото та відео. У нас тут робота з Midjourney, Leonardo, створення цифрових аватарів, сервіси для генерації відео, Deforum, Pika Art, Gen один, Gen три і інші. Тобто всю цю штуку ви знайдете саме в даному відео і в даному курсі. Тому долучайтеся і використовуйте нові крутезні креативи в ваших контенті і у ваших кампаніях. І так, ми отримали, як бачимо, наш прекрасний апельсин в небі, який має перетворитися на коргі, але це більше поки що похоже на, не на коргі, але на попку коргі. Але, як не крути, він, в нього вийшло, як мінімум, згенерувати той самий апельсин в небі, приблизно як я його і просив. Тобто він, в принципі, молодець. Ну а тепер давайте його порівняємо з іншими нейромережами. Я взяв е, ось цей промпт з даною дівчиною, яка читає ось цю таку страшну е, горящу книгу. Я просто зафіксуйте для себе, як вона виглядає, от як виглядає згенерований відосик, як у нас блюр е, ззаді, люди ходять там, тому подібне. А тепер давайте його порівняємо з топовими іншими нейромережами. Перша — це Luma Dream Studio. Ось таку вала. Той самий промпт, генерація, бачите, виглядає зовсім, зовсім, зовсім по-іншому і зовсім не так. Pika Art згенерувала ось такий ужас, насправді ужас. Я злякався, коли бачив. І, в принципі, а по іншим нейромережам ми нічого особливо і не маємо. Тому наступне, що ми зробимо, це порівняємо його з Сорою. Тобто я взяв промпт від Сори, який виглядає, бачимо, наступним чином. Отака дівчина, яка йде по місту. Дивіться, от як вона виглядає ось тут. І насправді це круто. Не настільки деталізовано, звичайно, як Сорою, але це дуже круто. Дуже круто вона виглядає. десять секунд, як бачите, згенерувало максимально круто. Ось так вона виглядала, ця дівчина в Сорі. Тобто, в принципі, в Sora воно більш плавно, більш так реалістично. Тут ми бачимо все-таки відео, вони мають якийсь такий е, трохи ефект сповільнення. Відповідно, я думаю, що його вже бати, коли використовувати дані семпли для постобробки, тому що ви розумієте, що даний контент, його і хочемо, ми хочемо, але використовувати теоретично можна, але краще його використовувати десь в перебивках нашого контенту або для рекламних кампаній. Тому вивчайте, як це зробити, вивчайте нові технології, користуйтесь новими технологіями в ваших креативах, а ми вас цьому всьому навчимо. З вами був Михайло Пацан. Успіхів вам і побільше новітніх технологій у вашому житті.